Привіт, друзі!
Всім привіт!
Це Ольга та Володимир.
Володимир та Ольга.
Сьогодні ми будемо виводити вас з канадського робітничого рабства. Як казав один відомий канадський блогер, українці приїжджають до Канади.
Він невідомий, я його не знаю. Який він відомий?
Ну окей, ладно, канадський Марк, привіт. Якщо приїжджаєте до Канади, то тут вам нічого не світить, окрім тяжкої праці, роботи за копійки, високих рахунків за все подряд.
Три-чотири роботи, без відпустки, без вихідних,
Да, тому люди, люди тут херачать так, що аж гай свистить. Ну, тобто треба пахати за копійки.
за копійки.
Так от, будемо вас виводити з цього стану сьогодні. Сподіваюся, що наші поради вам дозволять вийти з робітничого рабства, якщо ви там, а може навіть і не потрапити до нього.
З ментального робітничого рабства.
А спонсор цього випуску – це кредитна спілка «Будучність», канадська кредитна фінансова організація, яка допомагає всім українцям, переїжджаючим до Канади, відкривати поточні рахунки, кредитні рахунки, вкладати депозити, отримувати кредити. Переходьте за посиланням, дивіться, як вони працюють. Так от, про канадське рабство.
Я хотіла сказати, спонсор ще рабовла... рабовладельці Канади. <laughs> Але,
Так, ми, ми не рабовласники в Канаді, але для того, щоб не, не стати рабом, по-перше, треба туди не потрапляти. Не
але давай почнемо спочатку. Що таке раби в Канаді? Я так розумію, що це ті люди, які не мають вибору, не мають грошей, не мають соб... собственного мнення, власності, не мають власної думки, не мають власних вибору, власних вчинків.
власності.
То для мене це тут трошки тупа назва.
Ну, це, це для тебе трошки тупо, тому що ти ну, успішна <laughs> особистість, яка чогось десь досягла в Канаді. Але багато людей, які приїжджають до Канади, нові іммігранти, вони об'єктивно проходять через деякий шлях а, пошуку себе. Тобто, і ми також проходили.
А мені?
Ну, тобто, пошук себе в новій країні. І це об'єктивно даунгрейд, об'єктивно складнощі, але все залежить від ваших, як, як ви, як ви до цього відноситесь.
Але є вибір завжди.
Тобто, якщо ви думаєте, себе вганяєте в депресію тим, що, по-перше, дивитесь всякі ідіотські відео про те, як погано жити в Канаді. Якщо ви просто напишете зараз в Ютубі «Канада», дев'ять з десяти відео будуть про те, яка гавняна Канада і як я радий, що я з неї поїхав. От приблизно так і буде.
Або не приїхав <laughs> взагалі.
Або не приїхав взагалі, а, а я обісрав Канаду. А по-друге, ну, тобто фільтруйте те, що ви потреб... які, яку інформацію ви споживаєте. По-друге, ну, треба себе налаштовувати на те, що буде важко, але все це ви поборете, якщо буде у вас таке бажання.
Борітеся та поборете, як кажуть.
Борітеся та поборете.
Все це йде з голови, ментальне рабство, мені здається, більше.
Так.
Всі проходили, всі там були, але завжди є вибір, коли залишитись там, де ви почали, або якось е- будувати своє життя.
Ви приїхали в нову країну, де треба будувати собі з нуля, інколи з мінуса своє майбутнє. Тому складнощі ці об'єктивні. Але все залежить від вашого підходу. Тобто, по-перше, ну, послухайте пісню <laughs> групи Mad Heads «Надія є». Це україно-канадська група, яка тут і в Канаді, і в Україні виступала часто. Ось і в них є дуже прикольна пісня «Надія є». Ось про Канаду. Канада – це країна надії. Тут треба а, працювати і треба надіятися, що все буде добре. Якщо буде такий підход, що справді так і буде. А тепер щодо, ну, реальних порад, як вийти з того рабства або не потрапити в нього. А, є два шляхи у вас, як у українців, ну, насправді шляхів більше, але є два основних шляхи, як чогось досягнути в Канаді. А, по-перше, це відкрити свій бізнес. А, і, наприклад, ви вмієте щось робити руками, ви там майстер-плиточник, там, майстер там, зварювальник, там, ну, хто завгодно. Людина, яка вміє щось робити руками або є там опит підприємницької діяльності в Україні. Ви приїжджаєте в Канаду, десь у когось на когось поработаєте, попрацюєте трошки, а потім відкриваєте своє.
Так, і потім можна
І це такий дуже серйозний і класний шлях до благополуччя, до багатства в Канаді. А, а другий шлях – це йти робо- працювати на, на велику, цікаву міжнародну компанію в Канаді.
на когось. Ну, можна не таку вже велику, не таку вже міжнародну, але е, з, з нормальним роботодавцем, який, якого є якийсь контракт з вами, який вам платить не копійки, працювати офіційно, не на кеш. Взагалі-то можна і з кешем не бути рабом. Але, але декілька варіантів, так, робити на когось або робити на себе, basically.
Ми обрали в свій час варіант робити на когось. А, тому що, по-перше, є освіта вища, по-друге, який ніякий був англійський, який ми тут підтягнули, і він, в принципі, вам, нам дозволив майже відразу знайти нормальну офіційну роботу. А, тому проблема багатьох українців, які переїжджають до Канади, по-перше, вони не дуже вірять в себе. По-друге, думають, що ось якщо я приїхав, то мені відразу треба йти працювати там прибиральницею якоюсь, або там на, на будівництво, або там ще щось, і навіть не намагаються знайти щось нормальне.
Я теж, до речі, в нашому банку дуже багато знаю прикладів, яких людей взяли на роботу працювати до банку на нормальній позиції відразу, як вони приїхали. Тому зараз ми можемо всі жалкуватися, що ми приїхали, ми не вирішували, але в цьому є дуже багато плюсів. Тому люди вам, люди бачать українців вже по-іншому, вони намагаються допомогти, вони намагаються їх взяти на роботу. І я жодного разу не чула, щоб люди були незадоволені якістю нашої роботи, як українців. Вони навпаки кажуть, Давайте більше українців, давайте більше резюме, бо вони знають, наші люди працюють дуже добре, якщо нормальні люди.
Ось тому ви приїхали до Канади. А перше, що вам треба зробити, це підтягнути вашу англійську мову. Багато як це робити, ми записували багато відео про те, як ми вчили самі українську англійську мову. Але без англійської нормально ви не знайдете нормальну роботу в Канаді. Це факт. Навіть якщо ви йдете працювати десь там за кеш, все одно вам потрібна англійська, англійська мова.
Чим краще і чим не краще, чим швидше ви вивчите англійську мову, тим швидше ви знайдете собі е, кращу роботу. Краща англійська, краща робота — це як аксіома. І не, якщо ви зараз її не знаєте, не обмежуйте себе тим, що окей, я не знаю, я не буду вчити, все одно не вивчу. Ви вивчите, це не якийсь rocket science, навіть rocket science можна вивчити. Це можна вивчити, просто ставте собі за мету, так.
З часом, так. І це займає деякий час. Ну, об'єктивно, два роки, перш ніж люди більш-менш нормально починають розуміти і розмовляти.
Якщо ви з нуля приїхали, так. Ну, якщо з нуля, ми може скоріше вивчити.
Ну,
І взагалі, англійську краще вчити в робочому environment, середовищі.
середовище.
Тому що якщо навіть ви знаєте щось десь розуміти, десь не розуміти, вас візьмуть на роботу в той же самий Winners або якийсь магазин, і ви там гораздо швидше вивчите ту мову.
Да, та щоб вчити, вчити мову, треба йти працювати.
Не чекайте.
Це пов'язані речі, на жаль. Без мови нормальної роботи не знайдеш, але взагалі без мови, без мови на нормальну роботу не, не потрапиш. Тому а, вчить мову як, якомога більше, різними способами.
Вчіть мову, вчіть її в середовищі, так.
Тобто, а, по-друге, вирішити для себе, чим ви будете, будете займатися. Тобто Канада це надає можливість поміняти свою сферу діяльності. Багато учбових закладів, коледжів, університетів, курсів, чого завгодно. Бажали ви там все життя, там мріяли бути якимось там агрономом, там, я не знаю, якимось там ветеринаром, айті, айтішником.
Ну, ветеринар в тому випадку.
Ну, різні є професії, і всюди в Канаді є можливість вивчити щось нове. Так, це коштує грошей, але ці гроші майже сто відсотків відбиваються в перший рік вашої нормальної роботи. Тому беріть кредити, беріть варіанти.
Беріть якісь курси, які з коопом.
Ну, тобто йти, йти, йти треба і вчити щось. Тому,
Якщо у вас нема нічого, якщо ви хочете щось поміняти, треба вчитися. Зараз є купа онлайн-курсів, безкоштовних, але або дуже малокоштовних. Якщо ви хочете десь трошки змінити ваш напрямок, онлайн-курси вам в допомогу. Якщо кардинально, то вже коледжі.
так, ну, ми би радили йти до коледжу як другу вищу бажану освіту, можливо, першу в когось, тому що М, Канада — це якісна освіта, Канада — це відносно недорога освіта, якщо порівнювати там зі Сполученими Штатами Америки, наприклад. А, і ви дуже сильно підіймаєте вашу вартість на ринку праці, якщо ви отримаєте канадську освіту. А, і, ну, справді, чому, наприклад, ось індусів дофігіща зараз в Канаді? Основний шлях індусів, які переїжджають до Канади, це через нав-, через навчання, особливо молодь.
Або родичів.
А, вся індуська молодь валить толпами вчитися на айтішників. В Канаді забиті коледжі індусами. Вон Оля вчилася, скільки в тебе було індусів?
Ти, ти сказав за останні три речення раз п'ятсот індуси, люди з Індії. А, дуже багато людей з Індії, люди багато людей з Китаю вчаться, е, взагалі люди з Індії вчаться в коледжі, з Китаю в університетах.
А що це не індусі?
Дуже багато молоді, наших там менше, але я знаю, я е, нещодавно була, презентувала щось в University of Toronto, тож е, також програма для postgrad, і там, мабуть, що з ста людей вісімдесят з Індії, трошки наших, трошки ми, ну, тобто з інших країн, але так, дуже багато відсоток. І вас може налякати ціна за навчання. Це, мабуть, там чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч в рік. Це, здається, дуже великі гроші. Але потім, як сказав Вова, ви їх відіб'єте в першу вашу, в перший рік роботи. Тому що ви будете отримувати зарплату на ці, там, на двадцять тисяч вище. Тому це дуже таке, не відштовхуйте зразу цю ідею, тому що це великі гроші.
І по-друге, навчання вам дозволить е, залишитися в Канаді, тому що е, отримання освіти в Канаді, по-перше, потім дає право на ще один work permit, на три- трирічний, там, наприклад, якщо ви дворічна у вас була програма навчання.
Або
Плюс е, до- додаткові балі, бали за те, що у вас є канадська освіта.
п'ятнадцять балів.
А, плюс, напевно, ви швидше знайдете роботу і буде у вас досвід роботи потім.
Якщо гарний коледж і co-op, є дуже багато варіантів. Я знаю, коли люди після co-op у залишалися. Але да, да, це практика, практика, яка є частиною навчання.
Co-op, co-op – це практика. Так.
Ну, тобто навчання, якщо ви ж хочете щось змінити, якщо не хочете нічого міняти, якщо у вас гарна професія, якщо вам подобається, то не знаю, що.
Так, коротше, друга наша порада — це йдіть і щось вивчіть. Е, Насправді, е, щоб швидше адаптуватися в Канаді і знайти себе як професіонал, треба знати англійську, треба мати освіту, або отримати її тут, або, або привести її з собою, свій великий досвід, і поп- намагатися не йти там на survival job одразу, або там, ну, по- попрацювати недовго, а, а знайти, намагатися знайти нормальну офіційну роботу зі страховкою додатковою, зі з е, б- бенефітами і так далі, і тому подібне.
Ну, survival job – це нормальна штука, всі через неї проходили, але е, саме таки коварна штука, що ви на цій survival job залишаєтесь на довгі-довгі-довгі-довгі роки і нічого не бачите, крім тої survival job.
Да, тому що, ну, по-перше, як ви в це болото потрапите, Дуже важко з того вибратися. А, так, дуже, ну, прикольно не платити податки. <laughs> Наприклад, там двадцять доларів вам платять, то це ваші двадцять доларів. Не треба там тридцять відсотків з ним комусь віддавати. По-друге, люди, які вас будуть е, оточувати, вони будуть вас затягувати назад в то болото.
Оточувати.
Тому що вони там давно приїхали, все життя працюють за кеш.
Як відро з раками, да.
Да, і куди ти лізеш, не те, нічого в тебе не вийде, як тебе там була одна знайома.
Була в мене знайома, що ніхто не вірить, що ти там на двадцять доларів на годину пішла в рот, щось таке не може бути.
Да.
Ніхто в цьому не вірить. Пішла і я взагалі що таке двадцять. Коротше, як...
Да. Тобто, ну, ця середовище може вас справді затягувати.
Третє — це середовище, мабуть.
Затягувати, так.
Змінюйте середовище, намагайтеся спілкуватися з людьми, які вже щось або е, мають в Канаді, або ментально готові щось мати в Канаді, і вони хочуть трошки більшого, і вони вас підтримують на це більше.
Да. Люди, які щось вже досягнули, там, ну, ви, ну, є, ну, дуже відома там фраза, що ви, ви це ті, ті люди, з ким ви спілкуєтесь. Тобто вісімдесят відсотків людей вашого оточення, вони потрібні, ну, вони повинні вас тягнути вперед. Тобто не тягнути назад там, і приземлювати, а саме підштовхувати вас до якогось розвитку.
Тобто фільтруйте, фільтруйте, що ви читаєте, фільтруйте, з ким ви спілкуєтесь, що ви дивитесь, які відео ви дивитесь.
Да.
Бо це все ментально, це, я б, мабуть, сказала, що це перший шлях, це перше, це ваша ментальна підготовленість стати успішним в Канаді.
Ну і не тільки ментально. Найкращий спосіб знайти роботу – це якщо вас хтось порадить, порекомендує, хтось кудись когось там приведе за, за ручку.
Network – це,
Тобто, ну, розвивайте ваш нетворкінг, тобто коло спілкування, як, якомога більше людей потрібно знати, і щоб ці люди були якісні, <laughs> ну, як ми, <laughs> наприклад.
ні, ну, або краще.
Так, краще.
А, тобто, або шукайте ментора. Дуже багато людей, якщо ви, наприклад, в якоїсь професії, ви не знаєте, як туди потрапити. Є дуже багато якихось професійних організацій, волонтерських професійних організацій. Йдіть туди, шукайте ментора, спитайте ментора, як він, особливо якщо ментор з нашого бекграунду або якийсь іммігрант. Питайте, як вони туди потрапили, намагайтеся вчитися з інших прикладів. І ментально будьте готові, що ви, ви вартуєте кращого, більшого.
Да, насправді ось люди, які приїхали до Канади вже давно, іммігранти, у них є така нереалізована потреба якось допомогти іншим іммігрантам. Тому що вони самі через багато чого пройшли, і намагання поділитися цим досвідом, якось допомогти людям, людям присутнє багато, багатьом іммігрантам канадським.
Але гарним досвідом вибирайте тих, які щось досягли.
Да.
Якщо ви бачите, що людина приїхала там десять-п'ятнадцять років, все ще працює на survival job, все ще живе в ренті, все ще не їздить у відпустки, все ще дуже погано, і ви не хочете так бути через п'ятнадцять років.
І, і, і живе в ренті якомусь. І обсирає Канаду, <laughs> то не треба з такою людиною спілкуватися.
Не треба з такою людиною спілкуватися, тому що Тому що нічого доброго це не при- признесе.
Ось, ну, насправді дуже такі банальні поради, але вони, вони працюють. Тобто вчіть англійську, намагайтеся щось вивчити нове, освоїти нову професію і оточуйте себе адекватними людьми, які вас, да, будуть вас підштовхувати вперед.
Фільтруйте інформацію, да.
І ви, по-перше, не потрапите в, то, в те рабство там, в лапках, а по-друге, якщо ви вже там, то зможете з нього вирватися і жити як нормальна людина, заробити собі і на життя, і на відпустку, і на те, що щось відкласти, і дітей навчити там в коледжі, в університеті, і взагалі, ну, зробити собі, щоб ваша канадська мрія здійснилася.
Болото. Рабство. Так, і ставте мрії.
Чого, чо, да.
Big е, dream е, big.
Да, чому, чого ми вам і бажаємо? Тобто ставте цілі, добивайтеся цих цілей, а ми, та, і все буде добре.
Великі цілі, так.
А, і напишіть в коментарях, чи, чи були ви колись в тому рабстві, чи, чи відчували себе таким безпорадним в Канаді. Якщо так, то як ви цим боролися? І поставте лайк, сподіваюся, що зустрінемось з вами в новому відео. Пока-пока.